Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо ем, Майнкрафт, і ми сьогодні построїмо класний домик. В нього буде така криша. Ну, давайте построїмо <clears throat> десь. ем, Давайте построїмо десь. Давайте построїмо. Давайте отут. Тут таке гарне містечко. Ай. Якщо ви любите Майнкрафт, пишіть коментарі, я дуже люблю Майнкрафт. А ми поки строїмо. Пам'ятаєте, ми в першій серії робили такий магазинчик класний. Хто не пам'ятає, хто не знає те відео, ем, <clears throat> пишіть в Ютубі лайк Валерії і там мої всі відео. А ми починаємо строїти. Строїмо, строїмо. Я думаю, тут буде. Давайте домик буде отак. І отак. Гарний домик маленький. А на то буде. Давайте отак. Ну і ще одне. Гарний домик получається. Кому подобається, пишіть в коментах. І не забудьте ставити лайки і дзвіночок поставити, щоб не пропускати мої нові відео. Який класний домик у нас получається. Давайте. Опа. Який гарний домик у нас получається. Давайте. О, блін, ти великий. Велика штука мені вже надоїла, не йди в мій дом. Блін. Мене навіть лагає чуть. Із-за тої штуки дурної. Ну, йди звідси. Oh no. Хай ходять. Мені все одно. Ладно, ми починаємо строїти домик. Блін, що я все ламаю. Мене так лагає.
Так, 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 так. Давайте у нас буде два вихіда і ще отут буде.
Можеш опустити руку.
Отак. У нас буде два вихіда. Такий класний дом получається, я прям не можу. Давайте, давайте, давайте строїти далі. Хто хоче ще багато відео про Майнкрафт, пишіть коментарі і ставте багато лайків і підписка. А я строю домик. Так. І достаточно гарний у нас получається. Я думаю, ще один блок не хватає.
Це його ясно. <laughs> І не забувайте, колесо.
Давайте. Я люблю Майнкрафт і тоді багато відео роблю про нього. Ну, я більше люблю Brawl Stars, то теж пишіть в коментах. Який класний домик получається. Я прям не можу. Наші вікна будуть. Такий малесенький уютний домик. Так, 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 так. Давайте зміримо. Я думаю, ще один блок, і ми вже будемо робити кришу. Блін, а, промахнулась. Давайте зробимо вікна гарні. Ось тут там.
Усе круто, Еталоне!
Так. Який класний. Я не можу. Він такий класний, гарний. Ми ще таку гарну кришу зробимо для нього. А де мій песик? Зараз йдемо по песика. Ще є такий домик класний строїла. А вот і мій хорошенький, йдемо за мною. У мене стільки тут домиків буде. Ось ти хороший. Його звати Рексом.
Маленький, ти поки там посиди. А ми поки достроїмо домик і будемо вже там все заселяли гарно. Не бійся, для тебе там теж буде спальня. Так, наші ті штуки величезні тут роблять.
Альберто, схоже, я своїх батьків побачив.
Ладно.
Сюди вони не сунуть.
Мої можуть і сунутись, точно зашлють мене в глибинку.
Слухай, годі, не парся,
А ми поки починаємо строїти. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Чого ти? Ми виграємо. І ти одержиш.
Блін.
Почекай, а на що тобі веста, нагадай?
Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
О, бо на ній круто подорожувати. На ній ми зможемо щодня рулити туди, де незалежно. А що ночі бачити твої твої батьки?
Ой, сімнадцять.
Е, так.
Офігеть, який він гарний.
Класно. Я хотіла, що робитимеш, коли виграєш?
Так, робимо кришу.
Ходити і казати, ну що, скуштували? <laughs> Ясно. Е, а далі що? Власне, це все.
Ой, я не можу з того дома.
Ще раз, мабуть,
Він такий гарний.
вийде, кожен собака вважає мене диванці, що нікуди.
Так, строїмо, строїмо, строїмо.
Чесно, тоді ми точно виграємо.
Такий класний.
Ербо тішно риб за тебе в кущах. Лука, привіт, мама тата я.
То дивіться, який він прекрасний. Давай ще, ще десь. Давайте ще отут вікна построїмо.
Що, в курсі, що то не риби, так? Звісно, риби. Альберто розказав мені усе про них. Ходімо зі мною.
Офігеть, який він гарний. Ну, согласіться. Зараз я ще кришу дострою і ще одну кришу отут. Так.
Ця штука телескоп.
Угу, угу, угу.
Старий Бернарді сказав, дивись на здоров'я. Глянеш, і все далеке, наче близько.
Ну, давай скоро стройся та криша.
Бачу одну рибу, бачиш?
Я думаю, вам всім подобається Майнкрафт.
Гігантські кулі пилу, що палають.
І мені теж.
А коло зірок обертаються планети.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Це Сатурно, моя улюблена планета, найлегша з усіх.
Вже сонце сідає, треба скоро.
На поверхні.
Ну, я можу зробити отак. І вже день. Бачите? О. Все. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Беремо м, коврик. У мене буде голубенький коврик.
І давайте ще візьмемо кровать. Саме головне то кровать. Той я завжди, коли строю дом внутрі, і завжди забуваю ставити сундук.
Та купа! От гидає у двадцятеро більше. А це правильно Каменюці, що обертається навколо зірки у сонячній системі?
Верстак.
Це шок, скажи.
Оце прикрасим.
За сонцем ціла галактика.
І щоб було тепло. М, Де та печка? Во.
А далі? Я не знаю. У нас ця річ буде курс астрономії.
Ми ще забули оце построїти.
Тож про все дізнаюсь. Ліза, отакезна! От би тобі показати його. Що я пообіцяю, про все мені розповіси? Куза, привіт.
Давай вже. Угу.
Усе, ходімо, засиділись.
Слухай, можна в тебе позичити до завтрашнього ранку?
Опа. Така гарна криша під, прям підходить.
Дарую тобі.
Угу, угу, угу. Угу.
Іду, йду.
Ну, потім строїмо. Добре, що я другий вихід зробила. Тут так гарно.
Прикинь, Альберто, то не риби.
Що?
Чесно, Джулія пояснила.
Тут буде моя велика кровать.
Кулі.
Ні, то дурня якась.
Тут верстак,
Скоро будеш нашенькою.
печка.
Ось, заціни. Я додав усе, що знадобиться. А також
А ні, є друге.
Крутезно. О, ще можна
Печка,
Точняк!
верстак,
Стріляє.
Ні-ні-ні.
печка.
Науки.
Отак.
Є великий телескоп у школі.
Прикрасим.
Навіщо нам це здалося?
У школі знання все таке.
Хоп. Хоп.
Нам потрібна веспа.
Хоп.
На волі.
Хоп.
До школу. Нам ніхто не потрібен.
Так, коврик. Для мого песика отут буде маленький
Ходять до школи. Можеш уявити, що люди зроблять, коли ти обернешся на рибу?
Блін, що я роблю? Ні, буде в нього всюди коврики.
Де свою захисницю Джульку загубили?
Щоб було трави не видно.
Ви двоє.
Ми отак робимо.
Щось ховаєте. Е, що ми розумніші за декого? Та ми й не ховаємо цього, якщо чесно.
Так, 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 так.
Гадаю, це очевидно.
Отак.
Люди в нас думають, я
Який гарний дім. А ти що там сидиш? Заходь. Заходь до мене. Ой, вибач.
просто я.
М, Перше треба отак.
І нумеротури. І вас тут не стояло.
Іди сюди, маленький.
Сказав, не чіпай його.
А потім сюди йди.
Колесо, кинь каку на землю.
Відпусти його.
Сюди, маленький, йди сюди. Молодчий.
Це педалі, кретинуці! Забирайтеся!
Ти здіваєшся?
Нащо ти Пішли би все.
Де він вже дівся?
Все супер. Я усе контролюю. У кожній ситуації все роби, як я. Пам'ятаєш?
Іди туди. Ти, ти, тобі тут не подобається? Мені дуже навіть подобається. Закриваємо двері, щоб він більше не обіжав. Який він гарний. Пишіть в коментах, скільки я сказала, який він гарний той дом. Офігеть. Давайте ж <clears throat> факели. А то тут темненько. А тепер світло. Давайте ще один колір добавимо. Давайте добавимо. Я думаю, жовтий. О, прапор України якраз. Я навіть про то і не подумала. Так, давайте, давайте сюди, сюди, сюди. Отак. Як то гарно виглядає ще з прапором України.
Це просто ульот.
Кому подобається той класний коврик, ставте лайки.
Не знаю, Лариса. Може, я надто жорстко з ним.
А там дощ пішов. Офігеть. Давайте ще для песика зробимо поїлку. Поїлка отут у нас. І вода.
Схоже, що я абсолютно цього не знала.
І що це? І їжа для нього. М'ясо.
А чому ми звернули? Це, це короткий шлях. Це важчий і складніший шлях. Гарна ідея. А чому ти не тренуєшся?
Так, сюди ставимо сундучок. А ні, не туди. Фух.
Ха, я вітаю тебе, Лука! Браво, це твій рекорд!
Опа.
Гляньте, народ! Це поїзд
І сюди наливаємо водичку.
Я оце хотів сказати, водного, ну, приймають.
Блін, на що я тут зробила?
Нас трохи важкувато, проте
М-м, щось мені замінити.
Дякую, Джулія. Ми оцінили видовище.
Кусок землі.
Дорога до якогось кошмарного місця. Ніхто не хоче повернутися до минулого.
Сюди.
Граємо зараз, ми нікуди не рушимо.
Сам так зробила.
Оце Знаю, це страшно. Просто пам'ятай головне.
І його любимий мем м'ясом. Офигеть, яка молния за вікном. А він крипер той. Яко прапор України, який гра гарний. Україна переможе. Хороший. Ставте багато лайків, підписуйтеся на мій канал, багато переглядів, коментарі пишіть, ти сама крута і, і я люблю Майнкрафт. Я ще знімлю відео про Майнкрафт. Хто хоче, пишіть в коментах. Я хочу ще одну серію про Майнкрафт. Ну, бо я дуже люблю Майнкрафт. Ну, всім пока, багато лайків ставте і підписка, багато переглядів. І по папуськи.